Доброго ранку, мої першокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми познайомимося з твором, який називається «Не будь козою». Але спочатку давайте нагадаємо, про що ми з вами говорили на попередньому уроці. Пам'ятаєте про хмарки? І ми з вами познайомилися із закличкою. Давайте прочитаємо її ще раз. Сонечко, зійди, з неба нам світи, золотом засяй, землю звеселяй. Давайте ще раз скажемо трошечки швидше. Така у нас буде розминочка язикова сьогодні. Ми будемо швидко промовляти цю закличку. Приготувалися? Почали. Сонечко, зійди, з неба нам світи, золотом засяй, землю звеселяй. Ану ще трошки швидше. Сонечко, зійди, з неба нам світи, золотом засяй, землю звеселяй. Що ж нам робити, якщо немає сонечка? Ми можемо світити самостійно. І ви скажете, як? А своїми добрими вчинками, своєю посмішкою ми можемо сяяти і дарувати один одному гарні слова, робити якісь гарні дії і допомагати один одному. Тож, сьогодні ми з вами, я пропоную вам сьогодні трішечки незвичайний урок. І в нашому уроці деякі твори будуть у вас уже, ви будете їх повторювати, тому що ми з вами вже з ними знайомилися, чи ви їх слухали. Але спочатку я хочу, щоб ми з вами відправились сьогодні в подорож до незвичайного лісу. І наші помічники приготували навіть такий план, щоб спочатку нам потрібно пройти доріжкою правил, потім бути на галявині уважних слухачів, потім пройтися стежинкою тренувальних завдань, потім знайти кущ віршованих рядків, стежкою загадок, потім прогулятися, заспівати пісеньку про квіти, потім пройтися річкою переказів, узвіз писемності, дерево роздумів і повернення додому. Ось такий план вони нам пропонують. Ми сьогодні всю подорож не здолаємо, тому що це буде дуже велика подорож, а за два уроки пройдемо точно. Тож, вирушаємо в путь. Ось такий нам план намалювали наші друзі. Це карта наших мандрівників. Тож, вирушаємо разом із друзями в мандри. Готові? <clears throat> Ну що ж, пішли.
І так, перше нам потрібно здолати доріжку правил. Ми з вами всі знаємо вже на уроках «Я досліджую світ», я вам уже повідомляла, як потрібно поводитися в лісі. Але сьогодні я ще раз вам хочу нагадати. І так, перше правило. В лісі, діти, особливо навесні, не можна галасувати, тому що у багатьох звірів чи пташок в цей час виводяться пташенята або народжуються малята. І тому, щоб не налякати пташку, не налякати матусю, потрібно не галасувати, тому що ваші вигуки можуть налякати тварин, і вони, злякавшись, втікають із свого гніздечка, пташки відлітають, чи звірі з нірок тікають, і потім можуть не повернутися до своїх малят. Тому не галасуємо. Друге, не беремо зайвого з природи. Якщо нам потрібні гриби, ми, звичайно, їх збираємо, але, діти, ріжемо ножичком, щоб не зіпсувати грибницю. Ми збираємо ягодки, але якщо ми збираємо ягоди, але кущі залишаємо в лісі. Ми не рвемо квіти, тому що ми розуміємо, що це квітка, це їдальня для тої чи іншої комашки. Третє правило. Не забруднюй природу, прибери за собою сміття. Ви повідпочивали, але якщо ви після себе залишили оцей бруд, то уявіть собі, до вас в будинок зайшли гості, понасмічували, понакидали папірці, бруд, позалишали якісь там пляшки і пішли. Вам би було приємно? Ліс – це домівка багатьох тварин, ліс – це домівка рослин. І якщо ми після себе залишаємо от такий бруд, діти, ми не виховані люди. І це загрожує також і нам позбавитись цієї краси. Четверте. Не лови диких тварин і не забирай їх додому. Діти, не можна забирати диких тварин додому. Це те ж саме, що ніби, уявляєте, ви йдете доріжкою, приїхав якийсь незнайомець, ухопив вас в свій автомобіль і завіз до себе додому. І він вас буде там годувати, він вам буде купувати цукерки, він вам буде давати водички, але тата з мамою ви бачити більше не будете. Хочеться вам таке? Думаю, що ні. Кожний хоче жити в себе в домівці. Тому, діти, коли ви будете в лісі або будете відпочивати на природі і побачите якийсь пташок чи якогось звірка, і вам так сильно захочеться упіймати його і принести додому, згадайте оцей мій приклад, що коли ви забираєте звірів до себе додому, ви їх позбавляєте батьків, якщо вони маленькі, або діток позбавляєте, або дітки залишаються в лісі, а ви забрали батьків. І тоді діти в лісі залишаються сиротами. Тому не беремо звірів і пташок додому. П'яте. Не рвемо лісові квіти, особливо ті, які зникають. Ми вже з вами по «Я досліджую світ» говорили, що є червона книга рослин України, в яких занесено, записані ті рослинки, які зникають. Тому, коли ми йдемо до лісу, діти, ми не рвемо квіти, ми залишаємо їх в лісі. Хай інші люди теж прийдуть і помилуються ними. Не рвемо. І останнє, шосте правило. Не знищуй жучків, паучків і інших комах. Звичайно, якщо вже комар на вас сів і вже там, то ви його точно стукнете і вб'єте. Але якщо там десь якийсь павучок плете собі павутиння, це його дім, ми його не знищуємо. Якщо біжить якийсь жучок, солдатик чи сонечко, хай собі біжить, ми його не стопчемо ногами. Ну, якщо раптом ви не побачили, стали і вже його роздавили ненароком, то, звичайно, ми не будемо сидіти і плакати над тією комашкою. Але спеціально, діти, не душимо жуків, не рвемо павутиння, не знищуємо ніяких комах. Будьте природі друзями. Галявина уважних слухачів. Послухайте віршик, він вам знайомий, але я ще раз хочу вам прочитати його. Не хочу. Метелика ловити я не хочу. Він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. І квітку лісову не стану рвати, й додому я її не понесу, бо вдома їй джмеля не погойдати і не попити ранками росу. І на стеблинку, гілку чи травинку я не ображу, це страшенний гріх, бо в кожній з них живе тремка живинка, що світиться довірою до всіх. Ось такий гарний віршик прочитала я вам. І в цьому віршикові знову автор цього віршу каже, що метелика ловити не буде, квіточку лісову рвати не буде, стеблинку, гілочку, травинку не поламає, тому що в кожній із них іде живинка, вони живі діти, тому руйнувати, вбивати, зривати не потрібно.
Ми читали з вами дуже гарне оповідання Василя Сухомлинського «Чому Оля не зірвала квітку». І це оповідання є доповненням до того віршу, який я вам щойно прочитала. Хочу ще раз вам нагадати цю цікаву історію. Тож, слухаємо. Рано вранці першокласниця Оля йшла до школи. Біля дороги дівчинка побачила ромашку. Яка красива квітка! Оля вже простягнула руку, щоб зірвати і понести її до школи. Та раптом побачила на пелюсточці краплину роси, а в краплинці горить сонечко, і сяє блакитне небо, і зелена нива, і висока тополя. Все в краплинці. Замилувалася дівчинка росичкою і не зірвала квітки. І не зірвала квітки. І нам потрібно брати приклад з цієї дівчинки – не зривати квіти. Тож, правила друзів природи. Якщо ми з вами хочемо бути друзями природи, ми повинні, діти, ці правила не тільки знати, але й виконувати. І так, перше правило – не ловіть метеликів. Друге правило – не можна ловити метеликів. Ми не ловимо метеликів. Тобто одне з цих правил ви обираєте собі, яке вам більше подобається. Далі. Про квіти можна скласти таке правило: не рвіть квітів, або не можна рвати квіти, чи ми не рвемо квіти. Таке наше друге правило. А ми подорожуємо далі. Правило друзів природи. І ще одне. Не ламай гілки дерев і кущів. Або не можна ламати гілки дерев і кущів. Чи ми не ламаємо гілки дерев і кущів. Ну, а зараз ми з вами подорожуємо далі, і у нас стежка загадок. Я вам буду зараз читати загадку, і ви повинні відгадати, про яку квіточку я вам читаю. Готові? Починаємо. Лікувальну силу маю, жовтим цвітом зацвітаю. Називають ключ весни, як я звусь, скажи, ти скажи. Ну, давайте ще раз. Лікувальну силу маю, жовтим цвітом зацвітаю. Називають ключ весни. Як зовуся, ти скажи. Здогадалися? І так, перша квітка називається примула, діти. Хоча спочатку я сама думала, що це кульбабка, але це примула, первоцвіт. Подивіться, яку вона має форму і який вигляд. До речі, вона може бути і іншого кольору.
Друга загадка. Перша квіточка весняна тихо під сніжком дрімала. Дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Думаю, ви здогадалися, що це наші підсніжники. Ось такий вигляд вони мають. Третя квіточка. За підсніжником у квітні, голубим намистом квітну, не одну вже квітку маю, сім до неба піднімаю. І так, що ж це за така блакитна квіточка, голуба? Це, діти, проліски. Подивіться, які вони. Це, так, вибачте, ця смс-ка ніяк не може піти геть. О, от тепер проліски мають такий вигляд. Не втомилися? Будь ласка, слухаємо ще. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає, хоч мороз усе побив, його не займає. І так, ця квітка морозу не боїться. І називається, діти, барвінок. До речі, в нашій місцевості його багато. Ось такий вигляд має барвінок. Крокуємо далі. Має гарні жовті вічка й фіолетову спідничку. Запах ніжний і духмяний, наповняє ліс весняний. І так, ця квіточка називається фіалка, діти. І фіалка росте не тільки у вазоні на вікні, але й росте на вулиці. Спершу, звичайно, діти, всі квіти росли на вулиці, потім вже люди їх посадили в горщики і занесли до кімнати. Ну і останнє. Дзвіночки в лісі ніжні-ніжні, немов сніжинки білосніжні, і в зеленім листі спочивають, п'янкий духмяний запах мають. Діти, це не дзвіночки, тому що квіточки ніжно-білі. То називається конвалія. Конвалія закінчує первоцвіти весняні і починають уже цвісти літні квіти. Тож, коли ми йдемо в ліс і милуємося цими весняними квітами, ми пам'ятаємо, що квіти ми не рвемо і додому їх не несемо. Не зривайте першоцвітів або не можна зривати первоцвіти. Ми не зриваємо первоцвіти.
Діти, жучки, павучки, вони теж прокидаються, вони голодні, вони всю зиму спали. І первоцвіти вони несуть, вони в собі мають їхню живильну їжу. І якщо ми будемо зривати первоцвіти, то багато жучків загинуть, не маючи їжі. А також, коли ми зриваємо первоцвіти, вони згодом починають сохнути і повністю зникають із землі, з нашої землі. Тож, якщо ми будемо зривати постійно квіти, то наша земля не буде уквітчена і не буде така гарна. Ну, а зараз нам потрібно трішечки потренуватися. І так, стежина тренувальних знань. Завдань. Читаємо, діти. Коза, лоза, сльоза, роса, коса, краса. Працюємо далі. Ліс, лісок, лісочок, пташка, пташина, пташина, пташинка, вода, водиця, водичка, ріка, річка, річечка. Молодці. Сьогодні ми будемо говорити про козу, і твір, який ми будемо з вами сьогодні знайомитись, твором називається «Не будь козою». Але перш ніж прочитати цей твір, я хочу прочитати вам декілька таких висловлювань. І так, скоромовок. Коза лозу гризе в грозу. Приготувалися? Давайте язичками своїми працюємо. Коза лозу гризе в грозу. І ще раз. Коза лозу гризе в грозу. Молодці. Другу. Коза в лузі, лоза в тузі. Бери лозу, жени козу. І так, дві перші строфи ми вже з вами були знайомі, так? Коза в лузі, лоза в тузі. Лоза уже тужить, тому що знає, що коза прийде і все їсть. Тому нам рекомендують брати лозинку, ось у хлопчика лозинка. Бери лозу і жени козу, жени її додому. Далі. На возі коза, під возом лоза. Щось такого бути да не може, але інколи буває, що коза вилізла на воза і все там уже кидає донизу. І останнє. Запитала я козу, чом не їсть вона лозу? І так, і ще раз швиденько. Запитала я козу, чом не їсть вона лозу.
Будь ласка, оберіть одну з цих скоромовочок, яка вам найбільше сподобалась, і навчіться її казати скоро, тобто швидко. Одну з чотирьох обираємо і читаємо, ну, до 5 разів, діти. А потім закрийте очі і швиденько її промовте. Тому що, щоб навчитися її швидко вимовляти, вам її треба вивчити на пам'ять, і тоді вона швидко у вас вимовлятися буде. Подивіться, будь ласка, ми з вами зупинилися на кущі віршованих рядків. Відгадайте загадку. Не кущ, а з листочками. Не сорочка, а шита. Не людина, а розмовляє. Здогадалися, хто це? Так, діти, це книжка. Вона ж з листочками? Да. Вона не сорочка, а шита. Майже всі книжки, діти, зшиваються. І не людина, але так нам багато може чого розповісти. Сьогодні ми знайомимося із віршом, який називається «Не будь козою». І після того, як я вам прочитаю цей вірш, от ви подумаєте, чи хочете ви бути отією козою. Тож слухаємо. Іде коза, стоїть лоза, густа, рясна, зелена. Яка краса, кричить коза, це вся лоза для мене. І у кози аж дві сльози на радощах повисли. Тріщить лоза, гризе коза і всю красу погризла. І ти, мала, що в сад пішла ранковою порою, не рви квіток, не псуй гілок, не будь мала козою. У віршику звертається автор до дівчинки мала, але можна мала замінити малий. І сказати так: і ти, малий, що в сад пішов ранковою порою, не рви квіток, не псуй гілок, не будь малий козою. Тож, якщо ми не хочемо бути козами, то нам не потрібно поступатися так, як робить коза. Не рвати квіток, не ламати гілок, не ламати лозу. Тому що, коли ми це все робимо, то ми схожі, діти, на козу. Дякую вам, що ви були зі мною. В кінці уроку обов'язково вірш «Не будь козою» ви читаєте не менше 5 разів, діти. Це віршик, він невеличкий, він дуже римований. Тому ви вчитеся читати його виразно. Там, де кома, робіть невеличкі паузи, там, де звертання, ви можете звертатися. Тому обов'язково навчіться виразно читати цього вірша.
Ну, а зараз відпочиньте трішки і потім повертайтеся на наш відеоурок уже з прописами. Ми закінчуємо працювати, діти, в прописах, і у нас сьогодні, ну, передостання сторінка, і ви її сьогодні опрацьовуєте. Тож, у верхньому рядочку ви записуєте каліграфічно літери, які вам запропонували. В другому рядку, діти, просто пишемо велику літеру Д. Весь рядок каліграфічно пишемо велику літеру Д. Потім потрібно записати імена Едик, Зоя. Діти, не по одному разу. Едик ви напишете один раз, а ось ім'я Зоя, ну, принаймні два рази точно ви зможете записати. Богдан ви пишете до кінця рядка і Валера пишете ім'я до кінця рядка. Далі. У вас є слова назви річок, але попередньої літери немає. Вибачте, вам потрібно дописати літери. Це, якщо ви уважно зараз почитаєте, то зрозумієте, що вам потрібно написати велику літеру Д. І тоді вийде слово Дон, Дніпро, Десна, Дунай. Допишіть до кожного слова велику літеру Д. Нам тепер, рухаючись від слова «добре», тому що це слово написано з великої букви, потрібно скласти речення. І так, рухаємося. Добре, слово, що весняний день. І так, ви записуєте в слідуючому рядку. Добре слово, ставите тире, що весняний день. І це правда, діти, коли гріє сонечко, коли цвітуть квіти, коли життя наповнюється фарбами, сонечком, то оце і добре слово. Якщо ви своє життя наповнюєте добрими словами, то у вас наповнюється радістю ваше сердечко. І у вас залишається, діти, ну, принаймні, півтора рядочки точно. Що ви повинні написати в цих рядках, якщо не вистачить місця, ви перегорнете свій пропис і слідуюча сторіночка у вас повністю пуста, і ви можете там дописати. Що ж вам іще потрібно написати? Ви відкриваєте свій підручник там, де у вас іде віршик про козу, сторінка 67.
Вірш у вас є про козу, не будь козою. Так, от ваш не будь козою. І внизу у вас іде скоромовка. Скоромовка звучить так. Коза в лузі, лоза в тузі, бери лозу, жени козу. І оцю скоромовку ви переписуєте з букварика собі в пропис. Намагайтеся написати цю скоромовку віршем, тобто перший рядочок в одному ряду, другий рядочок в другому рядку. Не забудьте ставити крапочки і розпочинати кожне речення з великої букви. На сьогодні все, мої любі. Завтра ми продовжимо подорож по природі, будемо згадувати нові правила друзів природи і, згадуючи їх, ми будемо їх виконувати. Адже кожен з нас хоче бути природі другом. Не забудьте прочитати про козу вірш декілька разів і запам'ятати, ми не кози, а люди. Тож давайте будемо поводитися по-людськи. До побачення, до нових відеоуроків!